Казочка про принцесу із Жасминового королівства. В одному королівстві жила дуже мила принцеса. Вона зростала доброю, веселою, турботливою і дуже гарно співала. А ще любила квіти, читати книжки і вчитися грати на всіх музичних інструментах, які тільки є на білому світі. Кожнісіньку мить в неї було якесь цікаве заняття. А королівство звалося Жасминовим. Здогадуєтеся, чому? Бо принцеса обожнювала жасмин. Її батьки обсадили увесь свій великий гарний замок жасминовими кущами. Принцеса зростала, дорослішала, більшали разом з нею кущі, у їх густому розкішному гіллі зводили гніздечка і селилися пташки. І їх було вже стільки, що усі придворні ніяк не могли назвати їх кількість, бо таких чисел навіть не знали. А принцеса під вечір полюбляла сидіти відпочивати біля жасминових кущів і слухати милий серцю спів пташечок, розмовляти з ними про все на світі. Адже вони скрізь літають і дуже багато бачать і знають. І якось птахи полетіли в далеке-далеке королівство і зустріли там принца небаченої краси, а ще до того ж дуже розумного й доброго. Вони подолали велику відстань назад і знову помчали до юнака занести йому портрет своєї милої принцеси. А принц, як тільки побачив принцесу, одразу ж без тями закохався в неї. Тож зібрався, сів у свою золоту карету та й поїхав свататися до тієї, без котрої вже просто не міг дихати. Примчав, та як побачив уперше цю дівчину наяву, то так і остовпів. Такою вона була вродливою і милою. А принцеса дивиться на принца й думає, чи добрий насправді цей юнак, чи ні. І вирішила перевірити його, коли вони зайшли в сад. Ваша високосте, а чи не могли б ви зірвати мені квітів жасмину? Запитала вона, а насправді вона ніколи не рвала їх. І принц мовив: Мила принцесо, я привіз вам ось ці вирощені мною веселкові троянди, і простяг їй гарного горщечка з невисокими стеблами, рясно-рясно вкритими квітами усіх кольорів веселки. Вони неймовірні, захоплено вигукнула принцеса, бо ніколи ще не бачила такого дива.
І вони пішли до палацу і висадили там дивовижного трояндового куща. До куща злетілися пташки, аби помилуватися незвичними квітами. Тоді принцеса й каже: "Принце, проженіть на цих пташок". "О, ні, моя люба принцеса, зрозумійте, я ніяк не можу цього зробити, адже троянди й птиці образяться на мене". І надумала принцеса, що потрібно його ще перевірити й на мужність, та й розповідає: "А знаєте, у нас є дуже вільнолюбний кінь, якого ніхто не може осідлати". "О, дорога принцесо, я так люблю коней. Якщо на те ваша ласка, чи не дозволите мені подивитися на нього?" І до них вивели коня. Такого гарного, доглянутого і дужого. Принц витяг з кишені шматочка цукру і простяг конику. Той з'їв солодке, і принц преспокійненько сів верхи, тоді підняв і посадив поперед себе в сідло й принцесу, і вони неквапом поїхали кататися великим королівським садом. Начебто принц достойний поваги, міркувала собі принцеса, але ще загадала йому одне випробування. А в їх королівстві усі захоплювалися грою на інструментах. Так, ото як народиться маля, тільки вдихне жасминового аромату, ще й на ніжки толком не зіп'ялося, а вже тягнеться до маленької скрипочки чи сопілки. От їдуть вони, їдуть, а з усіх вікон ллється дивна мелодія. "О, принце, попросіть, будь ласка, людей, щоб вони не грали, бо я не люблю музики". "Дорога мила принцесо, але ж це диво. Прошу вас, вслухайтеся в ці звуки, вони чарівні, адже ллються від самого серця". Тут принцеса вже остаточно переконалася, що принц справді чутливий, ніжний, водночас мужній, і вигукнула: "О, любий принце, ви найкращий у світі". І принц на радощах обережно зістрибнув з коня, став на одне коліно перед милою принцесою і простяг їй золоту обручку з діамантом. "Я прошу вас, ваша високосте, станьте моєю дружиною". І принцеса погодилася, а принц не тямив себе від щастя, і він запропонував, аби вони після одруження оселилися в його королівстві. Та принцеса так любила свій жасминовий замок, що ні за що не бажала переїздити і не погоджувалася. Про це почув інший принц, який дуже любив принцесу, сватався до неї та отримав відмову. І він замислив таємно вирубати вночі жасминові кущі, тоді принцеса подумає на нареченого і відмовить йому.
А добрий принц чомусь ніяк не міг заснути в гостьовій кімнаті і вийшов пройтися садом, який в цей вечір гарно освічувався місяцем, та й побачив, як хтось замахнувся сокирою на куща, то швидко підбіг і встиг схопити негідника за руку. А птахи почули шум, пробудилися та як накинуться на поганого, що ледь не виклювали йому очі. А добрий принц витяг з кишені свого ріжка та як заграє, враз прибігли слуги і схопили порушника. А той розкаявся і вибачився. І йому наказали обсадити жасминовими кущами всеньке королівство. А коли він нарешті це зробив, йому пробачили і відпустили додому. А на жасминових кущиках селилися, селилися птиці і вірно охороняли все королівство. А ще всі, хто тільки вдихав аромат їх квітів, цих кущів, ставали добрими, благородними і спокійними. Птахи й досі пильно охороняють королівство, розважають людей співом і щодня носять листи до батьків принца. А сім'я принца обов'язково кілька разів на місяць провідує його батьків, і у них зростають добрі, чуйні й мужні, як і їх батьки. Діти, милі діточки, як захочете, друзі, завітати в гості до Жасминового королівства, перекажіть це через пташечок, і вас радо там зустрінуть. Малюнок Катерини Кученко.